Твори та поклали квіти. У Лозовій вшанували Тараса Шевченка. З нагоди 209-го дня народження керівники громади та району разом з помічницею народного депутата поклали квіти до погруддя Кобзаря. Напередодні свята тематичні заходи, присвячені пам'яті Тараса Шевченка, провели у публічній бібліотеці. Там облаштували арт-куточок, в якому осучаснюють образ Кобзаря.
Розпочинається Шевченківський тиждень чи Шевченківські дні, день смерті і день народження у нього співпадає. Тому це перше, що ми зробили. У нас ще в планах ще інша виставка з його творами і цитатами Тараса Григоровича Шевченка. Протягом тижня у нас все це буде діяти, тому, звичайно, ми запрошуємо всіх, кому цікаво, згадати творчість Шевченка і зрозуміти, чому саме він сучасним вважається. Приходьте до публічної бібліотеки.
Працівники публічної бібліотеки запрошують усіх бажаючих дізнатися більше про творчість Тараса Шевченка та те, чому він завжди вважається сучасним. Читальня працює з вівторка по суботу з 9 до 17 години.